Вітаю всіх. Цікаві теми сьогодні розглядаю. У мене тут шпаргалочка, записано все. Мене питають, чи хоче миру Росія. Давайте подивимось. Росія хоче миру взагалі. Двома колодами дивлюсь. Росія хоче миру. Росія хоче миру. Дивимось. Ви знаєте, вже хоче. Дев'ятка пентаклів, вже потрібно цю війну в щось привести. Результат показати. Вони теж мають не все добре там. Результати не ті, які б хотіли, і вони хочуть же миру, так, дійсно. І додавити Зеленського до того миру, який вони хочуть. Вони вважають свій мир справедливим. В принципі, так, вони його хочуть. Це політична колода на цьому рівні. Тепер тут бойові дії. Росія хоче миру. Росія хоче миру. Росія хоче миру. Росія хоче миру. Ще раз подивимось. Так, туз жезлів. Так. Вона вже хоче отримати результат. Вісімка пентаклів, довгострокова тема, це дуже добре. Це праця така, не швидка. О. Результат. Дивіться, у них все результативненько. У них наступ має результат. Назвемо це так. А тепер їм треба зробити щось, тому що зараз ситуація погана. Назву тепер, ось це все виклала. Перший наступ мав успіх, там була окупація Харківщини більша, Херсонська область в окупації була, Запорізька область в окупації. Тепер вони мають певні проблеми, не мають того результату, їм треба щось зробити, щоб не пасти в очах. Так. Ну, ось якби також їх цікавлять лінія бойового зіткнення, кордони і результат. Тут також результат їх цікавить. На полі бою десь вони, десь них, вони десь ми так гуляємо. Але результат їх цікавить же також лінія бойового зіткнення. Щоб вона була. Так буде зрозуміліше і спокійніше далі щось робити.